Вітаю вас, любителі легкого вивчення німецької мови! Сьогодні ми перевіряємо домашнє завдання з теми прийменники з Akkusativ. Вашим завданням було заповнити пропуски, підібравши правильний прийменник, після якого стоїть відмінок Akkusativ. Перед собою ви бачите правильні варіанти відповідей. Ich habe heute Zahnarzttermin um sechzehn Uhr. З часом ми вживаємо лише um. Johann läuft durch Wasserfall hin und zurück. Йохан бігає крізь або через водопад туди й назад. Von Mittwoch bis Freitag ist er im Dorf. Від середи до п'ятниці він у селі. Viele Menschen sind gegen oder für dieses Gesetz. Багато людей проти або за цей закон. Два варіанти можливі. Wir spazieren das Ufer entlang. Ми гуляємо вздовж берега. Laufe nicht um oder gegen den Baum. Не бігай навколо дерева або не біжи в дерево. У значенні не вдарся, біжучи в дерево. Durch Schreiben übt man Grammatik. Через у значенні за допомогою письма тренують граматику. Безособове речення з man. Bis wann arbeitest du? Доколи ти працюєш? Дослівний переклад. Er macht Teste ohne Fehler. Він виконує тести без помилок. Артикль, як пам'ятаєте, після ohne не вживається. Ich möchte Cola ohne Eis bitte. Я б хотів або хотіла колу без льоду, будь ласка. Сподіваюсь, ви вдало впорались із виконанням даного завдання і тепер точно знаєте Deutsch easy. Німецька – це легко. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові, цікаві, а головне корисні відеоуроки. Поділіться відео з друзями, щоб розвивати україномовний контент та допомогти людям легше вивчати німецьку мову. І почуємось наступного разу. Alles Gute!